Захарія, розділ третій, і показав він мені Ісуса, великого священника, що стояв перед лицем Господнього ангола, а Сатана стояв по правиці Його, щоб противитися йому. І сказав Господь Сатані: Господь буде картати тебе, сатано, і буде картати тебе Господь, який вибрав собі Єрусалима. Чи ж він не головешка, що вціліла від огню? А Ісус, одягнений був у брудну одежу. І стояв перед лицем ангела, і він заговорив та й сказав до тих, що стояли перед його лицем, говорячи Здійміть з нього цю брудну одежу. І сказав він йому Я зняв з тебе провину твою і зодягну тебе в шати коштовні, і він сказав: Нехай покладуть чистого завоя на його голову, і поклали чистого завоя на його голову, і зодягли його в шати, а ангол господній стояв. І освідчив ангел Господній Ісусові, промовляючи, так говорить Господь Савоот: якщо ти будеш ходити моїми дорогами, і якщо стерегтимеш сторожу мою, тоді й ти будеш судити мій дім, і також будеш стерегти мої подвір'я, і дам тобі ходити поміж тими, що стоять тут. Послухай но, ну, Ісусе, великий священнику, ти та ближні твої, що сидять перед тобою, бо вони мужі знаменні. Бо ось я приведу свого раба пагінця, бо оце той камінь, що його я поклав перед Ісусом, на одному камені сім очей, ось я вирізблю на ньому різьбу Його, говорить Господь Саваот, і відкину вину цієї землі за один день. Того дня, говорить Господь Саваот, ви будете кликати один одного під виноград і під фікове дерево.